Доброго дня всім. Я хотіла би поінформувати зараз суспільство про те, як іде виснажлива боротьба за зниження тарифів цін на газ для послуг, які споживають сьогодні громадяни України. Запекла боротьба між нашою командою, між іншими чесними і відданими країні депутатами і урядом України. У мене в руках зараз є документ, який ми вже передали в Генеральну прокуратуру. Це документ, який підписаний між компанією НАК «Нафтогаз» і компанією «Укргазвидобування». Це державна компанія, яка видобуває газ і яка продає газ НАК «Нафтогазу». Так от, з цього документу ми нарешті перший раз за всі місяці дізналися, яка справжня ціна на український природній газ. Ви знаєте, скільки легенд вам про це розповідали, але зараз я цитую просто документ, що Укргазвидобування, газ, державний газ українського видобутку, продає компанії НАК «Нафтогаз» за тисячу п'ятсот дев'яносто гривень без ен де ес і ще триста вісімнадцять гривень ен де ес. Це означає, що реальна ціна українського газу по документам бухгалтерським складає, ну, тисячу дев'ятсот гривень за тисячу кубічних метрів. Людям продають цей газ українського видобутку за сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень. Це означає, що більше ніж чотири рази завищують ціну. А тепер питання, чи є ця ціна в тисячу дев'ятсот гривень збитковою для компанії державної «Укргазвидобування»? Ні. Тому що за дві тисячі чотирнадцятий рік і за дві тисячі п'ятнадцятий частину року мільярдні прибутки має «Укргазвидобування». Це означає, що ціна на український газ по бухгалтерським документам НАК «Нафтогазу» складає тисячу дев'ятсот гривень за тисячу кубічних метрів з податком на додану вартість. Я хочу зараз запитати у голови уряду, у всіх наших урядовців, у Національної комісії регулювання електроенергетики, хто дав їм право в чотири рази дорожче продавати газ людям, чим він реально коштує з прибутком, з податками, з усім на світі. І це насправді є документ про кримінальний злочин, тому що у нас є з вами закон про ринок газу. В законі про ринок газу статтями десять пункт один два чотири передбачено, що газ українського видобутку весь іде для населення України. Це не факультатив, це не добра воля прем'єр-міністра віддавати газ українського видобутку людям чи не віддавати. Це закон України про ринок газу. Сьогодні цей закон грубо не виконується. Чому він не виконується? Тому що, як мінімум, по нашим розрахункам, які зроблені на базі всіх документів, п'ять і шість десятих мільярда кубічних метрів газу не віддається сьогодні на потреби населення. Це означає, що цей газ українського видобутку віддається комерційним структурам, які обліпили сьогодні уряд, і на корупційній основі їм дають дешевий український газ замість того, щоб віддавати людям. А людям дають дорогий імпортований газ замість того, щоб цей імпортований газ віддати кланам, олігархам і їх корпораціям. Отак сьогодні поводяться з людьми, а потім розповідають, що це реформи. Це не реформи. І тому перше, що зробила зараз, коли ми дізнались про ці документи партія «Батьківщина», ми подали в Генеральну прокуратуру заяву про злочин, яка говорить про корупцію з використанням газу українського видобутку. По-друге, ми оголосили на Раді коаліції, яка вчора відбувалася за участю президента України, прем'єр-міністра України, що ми не будемо голосувати за жоден закон в парламенті, крім соціальних, поки не будуть проголосовані два законопроекти в парламенті, які внесені партією «Батьківщина» і які можуть впорядкувати ситуацію з тарифами. Перший законопроект, він передбачає, що весь газ українського видобутку без будь-яких виключень направляється на потреби людей, населення. Це значить, що та ціна, яку я вам сказала, тисяча дев'ятсот гривень за тисячу кубічних метрів, а не сім тисяч сто вісімдесят вісім, як зараз віддають людям, мусить стояти в ваших платіжках. І українського газу достатньо для того, щоб забезпечити людей на побутові потреби по газу і на тепло, яке також базується на використанні газу. А друге, що ми зараз зробили, після того, як ми цю заяву про злочин передали, ми оголосили, що ми не будемо голосувати за жоден закон. Так, це важко. Закони є дуже добрі. Але сьогодні не можна залишати людей в Україні з такими тарифами на газ і з такою ціною на газ. Ми входимо в опалювальний період.
Опалювальний період – це означає, що кожна родина отримає платіжки в два з половиною, в три рази більше, ніж в попередній опалювальний період. А крім того, в нашому другому законі, який ми пропонуємо, ми передбачаємо встановлення нормативу споживання тепла на квадратний метр для тих людей, у кого немає лічильників по теплу. Уявіть, та той аудит, який ми провели, ми брали в кожній області будинок з лічильником по теплу і будинок без лічильника по теплу. У нас по деяким регіонам в два, в три, в чотири рази відрізняється те, що реально люди споживають тепло без лічильника, і те, що на них списується. А газ, який на вас списується для виробництва цього неіснуючого тепла, також на корупційній основі продається в тіньовому секторі економіки практично без документів. Так країна існувати не може. І крім того, нами внесений законопроект, який прямо призведе до зниження тарифів на тепло, на гарячу воду і ціни на газ. Це закон про скасування або зниження рентної плати на газ власного видобутку. Ми, як країна, хочемо позбавитися споживання російського газу. Це означає, що нам потрібно видобувати власного газу більше. В усіх країнах, якщо вони хочуть видобувати газу більше, то навпаки знімаються зайві податки. А у нас в Україні якраз з приходом нового уряду ввели сімдесят відсотків з обігу податку на видобуток українського газу. Це сімдесят відсотків ренти. Це означає, що до нас не прийдуть інвестори, що ми будемо кожен рік втрачати обсяг видобутку українського природнього газу. І це робиться абсолютно в інтересах Росії, яка й далі хоче бути монополістом в постачанні російського газу в Україну, а ми щоб були від них політично залежні. Саме тому ми зараз внесли законопроект про зменшення, радикальне зменшення або навіть зняття цієї ренти на газ для того, щоб відкрити інвестиційний клімат для видобутку українського газу. А по-друге, скасування ренти на газ призведе до суттєвого скорочення ціни на газ для людей, а так само і тарифів на тепло і гарячу воду. І поки ці законопроекти, про які я щойно сказала, не будуть прийняті в Раді, і поки в Раді не буде заслуханий звіт робочої групи Верховної Ради про необґрунтованість цих тарифів, ми не будемо голосувати за жоден, крім соціальних законів, за жоден закон, крім соціальних. І ми вважаємо, це єдиний правильний шлях, тому що просто розмов, просто пропозицій І просто компромісних рішень, на жаль, дві фракції коаліції «Блок Петра Порошенка» і «Народний фронт», на жаль, вони нормальної розмови і нормальних рішень не приймають. І тому нам зараз потрібно діяти так само, як ми діємо, щоб зробити тиск на ці дві великі фракції і щоб вони припинили корупцію на українському природньому газі, а людям дали нормальні тарифи, які людям будуть посильні для сплати. Субсидії сьогодні – це реальний обман, тому що із кишень людей витягується набагато більше грошей, ніж повертається в якості субсидій. А крім того, більшості родин субсидії просто не платять, навіть якщо вони на них мають право. Субсидії – це приниження. І якщо ми поставимо правильну ціну на газ і правильні тарифи, нам не потрібно буде цих субсидій, які ставлять людину в залежність від чиновників ще і ще раз. Тому я хочу, щоб ви знали, що ми боремося, що ми не залишили цю тему і що ми доб'ємося результату. Я в це вірю і хочу, щоб ви нас підтримали в цьому рішенні не голосувати за інші закони, поки не будуть знижені тарифи. Дякую за увагу.